Привіт мудрим і небайдужим. Підсумок новин станом на вечір двадцять сьомого липня. Зеленському позвонили всі європейські лідери і дуже багато сенаторів С Ш А. Він обіцяє на наступному тижню виправити помилку і прийняти законодавство, яке забезпечить незалежність НАБУ. Мораторію на перевірки не буде, як я і говорив, але тепер з фактами. Ну і страшні ганебні випадки бусифікації, порушення Конституції, за розміщення яких блокують мої відео і в TikTok, і на YouTube, але я буду про це говорити, настільки в мене вистачатиме сил. Отже, друзі, по порядку. Зеленському позвонив Макрон і позвонили фон дер Ляєн. Це на додаток до дзвінків від всіх європейських лідерів, які вже висловилися щодо ганебного факту обрізання повноважень НАБУ і САП, фактично роблячи їх залежними від Генеральної прокуратури, тобто від президентської вертикалі. В якій мірі не захищаю НАБУ і САП, вважаю, що ці органи в нормальній країні не потрібні, але так як ми живемо за рахунок чужих грошей, за рахунок кредитів від дотацій Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, вони мають повне право, я думаю, ви на їх місці так само вимагали би контроль щодо використання цих коштів. Ми всі з вами бачили яйця по сімнадцять гривень, куртки, що там, шоломи, бронежилети, бруківку. Ми з вами чітко розуміємо, що гроші крадуться. Це розуміють наші європейські партнери, і вони хочуть контролювати владу, хочуть знати, хто вкрав і скільки. Так, для задоволення своїх інтересів і для реалізації своїх геополітичних планів. Тому цілком слушне бажання. І тут питання, чи зможе зібрати Зеленський голоси. Якщо ж він не зможе, то це лише посилить тиск. І вважаю, що це навпаки для українців буде великим позитивом, що європейці, головні наші донори, американці побачать все гниле нутро Зеленського. І все це зараз припудрення, яке відбувається, воно лише красномовно характеризує всю підступність нашої влади. Згадайте, Буданов, Верес, хто там ще? Всі висловлювалися в підтримку дій президента, розказуючи, що ми втрачаємо свою незалежність. Ми її давним-давно втратили, друзі. Давним-давно втратили, коли дозволили злочинцям-корупціонерам керувати нашою державою. І це навіть не за Зеленського, а значно раніше. Порошенко дозволив формування наглядових рад і фактично віддав на відкуп Заходу наш Національний банк, нашу Укрзалізницю, наш Нафтогаз і так далі і тому подібне. А зараз, час війни, коли за це все платить Європа, ну, нерозумно однозначно піднімати ці питання. Тому я підтримую протест. Нам треба зараз знаходити порозуміння, враховувати інтереси західних партнерів для того, щоб зберегти Україну і встояти. Інакше у нас шансів немає. Інакше треба Понурити голову і виконувати тоді все, що скаже Росія. Якщо хтось вважає по-інакшому, ну то може критикувати молодь, яка вийшла не тоді, коли вони хотіли, не за те, що вони хотіли. І це всі розумні писаки, оті оскаженілі баби, які вважають, що чомусь всі їх повинні захищати. Ще раз словами Зеленського, захищати я повинен тих жінок, які для мене є рідними. А все решта я повинен захищати тільки тоді, якщо в мене є поклик.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Ну, що стосується мораторію, друзі, підприємці, я думаю, що всі вже зрозуміли, що нас надули. Всі ці красномовні заяви і прем'єр-міністра нового, та цієї Юлії Свириденко, навряд чи вона нова, але то таке. І Зеленського це ні про що. Рада національної безпеки і оборони прийняла гучне рішення, начебто про мораторій. Мораторію ніякого немає. Абсолютно немає. Там є обмеження щодо перевірки підприємств з маленьким степенем ризику, але цей ступінь ризику, він присвоюється самою податковою. Там є багато всього різного, окрім того, там є можливість утисків тих, хто попав під санкції. Фактично, під красивою вивіскою зробили інструмент, щоб відбирати, віджимати і кого потрібно карати. Але сьогодні з'явився новий доказ. На фоні цих всіх заяв та Свириденко, Зеленського є конкретний документ від е, надзвичайних ситуацій, та, чи як воно там зараз називається, ну, фактично, по-простому від пожежників. Отже, вони будуть перевіряти, їм начхати на мораторій, вони будуть перевіряти і штрафувати. От вам документ. Ознайомились, друзі? Мораторій, чергове окозамилювання, брехня. Ну і, звичайно, брехня в усьому, що в нас оточило і оточує. Суспільство наше хворе і не хоче навіть помічати ту брехню, а того, хто викриває, поплюжить. Свириденко, прем'єр-міністр той аля новий, заявила, що, виявляється, у нас пріоритет гідність. От послухайте.
Минув тиждень від початку роботи нового уряду. На старті ми чітко для себе визначили чотири пріоритети: це гідність людини, безпека, розвиток економіки і відбудова.
Так от цей пріоритет, який вона зазначила, ніяк не вкладається в сьогоднішню парадигму. В ту парадигму, коли фактично створені незаконні тюрми, каземати, в яких утримуються силою бусифіковані українці. Це суперечить сімнадцятій статті Конституції, яка чітко визначає, що жодне військове формування не може бути долучене до обмеження прав і свобод. Не можна обмежувати права і свободи. От що зазначає Конституція.
Але абсолютно наплювати. У мене от є відео з львівського Т Ц К, моїх далеких знайомих, які мені надіслали, я подивився, вжаснувся. Сотні, сотні бусифікованих поневіряються, і їх як скотину загнали і погонять далі на бійню. І цих незаконних тюрм, незаконних, десятки, сотні, напевно, по Україні. І їх не помічає Зеленський. Він говорить, що він поставив Конституцію на паузі, друзі. А як можна поставити Конституцію на паузі вибірково, в частині тільки прав? А як же з обов'язками? А як же з функціоналом президента, Верховної Ради? Це ж все прописано в Конституції. Чи ставимо на паузі тільки те, що нам подобається? І що ж це, як не диктатура? Подивіться, що відбувається в сучасних застінках львівських фактично новостворених тюрем.
От, о, о. Хлопці, тримай. Так, дивіться, щоб головою не вдарився. Це. О, не ламай, не ламай ногу. Не ламай, не ламай. Нічого не робити. Нічого не робити. Хлопці, нічого не робіть. Голову притримуйте, щоб
А де він?
Як вам таке? Подивившись це, дайте собі відповідь, скажіть, будь ласка, а ви таке майбутнє хочете своїм дітям? Ви ж розумієте, що сучасний світ, він просто ганебно жорстокий. Конфлікти виникають то тут, то там. І сьогодні у нас конфлікт зі Сходом, а завтра може бути конфлікт з Заходом. Ви справді хочете таку країну своїм дітям, своїм онукам? Щоб їх як скотину ловили, як говорять, та? Нас, не дай Боже, погонять на Польщу, та розказують оці бравадні всякі ахілеси, хто там, вереси, мадяри, кого там ще готують черговим політпроектом, ті улюбленці Зеленського. Вони розказують вам, що якщо ви не будете захищати, то будемо воювати з Росією проти Заходу. Скажіть, будь ласка, а як ви поясните своїм дітям те, що країна, де ви народились, батьківщина, держава, в якій ви живете, до вас ставиться так само, як агресор? Коли вас буде гнобити, обдирати, принижувати, вбивати, бусифікувати агресор, той, який захопив вашу батьківщину, це зрозуміло. Він ворог, ви його ненавидите, маєте повне право його вбивати, від нього втікати. А коли це робить начебто ваша країна, держава, батьківщина.
Як вам на це реагувати? Вбивати цих людоловів форми З С У? Втікати? Як вам відповідати тим оскаженілим бабам, які кричать, чого ти раніше не пішов, чого ти не захищаєш? Дайте свою відповідь, це риторичне запитання. Так само риторичне запитання, а чого ж вартує така країна, держава, батьківщина, яка діє з вами так само, як агресор, який вас так може захопити і діяти до вас аналогічно. Я з Західної України, і в Радянському Союзі дуже багато хто жив поруч зі мною в Новому Роздолі і кляли москалів. Ну і було, в принципі, за що. До нас ставилися з певним презирством, особливо коли ми відвідували такі території, як Крим, як були на Східній Україні, у родичів моєї мами. Часто я чув свою адресу, що я бендерівець. Зараз я чую теж неприязне відношення за кордоном, в Європі до себе. Воно логічно, ми тут другий сорт, і в Радянському Союзі були другий сорт, справжні українці, справжні патріоти. Але тоді в мене було чітке розуміння, що я ненавиджу Радянський Союз, хоча там були і позитивні речі. Не люблю росіян, тому що я знав, що вони нас захопили в тридцять дев'ятому році. І їхні злочини я розглядав як злочини тих загарбників, які захопили Україну. Сьогодні за кордоном, вимушено знаходячись, не можучи повернутися в Україну, бо проти мене включила злочинна зелена влада репресії, відкрили кримінальні справи, по яких, по яким намагаються мене досягти. Я теж відчуваю другорядне відношення. Я дуже хочу повернутися в Україну, але боюсь, що в Україну не буде куди повернутися, тому що там так само буде чекати відношення як до другорядної людини, тому що ці всі надуті морди в формі З С У будуть корчити з себе героїв, а моїм дітям, моїм рідним, близьким відводити второстепенну роль. Тому, спілкуючись зараз тут за кордоном з українцями, я чую все більше, а нема куди повертатися. У нас вже нема тої батьківщини, нема тої України. І це страшно чути, якщо ми не відновимо нормальні відношення в суспільстві, якщо ми не покараємо всіх тих посіпак зеленої влади разом з зеленою бандою, яка прийшла в владу, не очистимось від тих всіх надутих пихатих в формі З С У, які фактично поневіряли, бусифікували, робили наругу над українцями. У нас не буде майбутнього. Не буде майбутнього. Таке утворення, воно не має перспектив. Воно само себе з'їсть, згноїть і втратить актуальність і реальність. Це гірка правда сьогодні і більш риторичні запитання, крик відчаю, коли читаю коментарі отих оскаженілих коментаторів під відео, де молодь скандує гасла «Зелю геть», Зеля чорт, і кажуть, що вони там всі проплачені. Кажуть ті, хто звик продаватися, кажуть, кажуть ті баби, які звикли використовувати чоловіків, які вважають, що їх повинні захищати. Хоча, як на мене, ці баби, на відміну від берегинь, не заслуговують взагалі ходити по цій землі, тому що вони жадають крові. Заради себе коханої вони готові згноїти десятки, сотні чоловіків, які про них навіть нічого не знають. І вони не виказують претензії до сьогоднішньої влади, вони її захищають, не виказують претензії до професійних військових і до поліціянтів. Отака вона гідність, про яку говорить Юлія Свириденко, така вона гідність, про яку розказував Зеленський, що ми не Росія, ми не можемо так. Пам'ятаєте його теж виступи на міжнародних конференціях, ми не можемо палками, як він казав, заганяти на фронт українців.
Питання гідності, напевно, питання ще якихось викликів, ну, напевно, але не забувайте, бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися, і ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу, тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
А що насправді відбувається на фронті, як оці всі пихаті, бородаті, бравадні улюбленці Зеленського діють до бусифікованих, а подеколи й добровольців, які пішли свого часу добровольцем на фронт, і я мало не попав, бо ходив, оббивав пороги так званого воєнкому чи Т Ц К, подавав свої дані. Був би зараз, як і хлопці, рабом фактично в окопі. Рабом, який залежить від пихатого надутого офіцера, який ніколи не служив, але корчить себе начальника. Хлопці фактично зараз раби, не можуть відвідати свої сім'ї, не можуть полишити, і їх не міняють. Бравадні професійні військові, які давали присягу служити, не міняють мільйони держиморд, держслужбовців, які теж давали присягу служити українському народу. І, звісно, не захищають поліціянти, які теж давали присягу служити. Вони всі заброньовані, в тилу поганяють, заганяють, знищують і українців, і українську націю, і громадян України, і саму Україну. Не розуміючи або свідомо, час покаже сумні перспективи України без перспективи як такої.